Швейцарцям є чим пишатися і високими горами, і низькими податками, і сиром, яким ласує увесь світ, і годинниками, які йдуть точніше за інші, і кишенькові ножі, відомі в цілому світі. Але хто впізнає швейцарський національний гімн? Навіть у самих швейцарців з цим виникають проблеми. Знаєте текст?
Звісно.
Як він звучить?
Коли входиш туди у ранкову зорю.
Напам'ять не знаю.
Він у мене вдома записаний.
Можете заспівати?
Так.
Trittst die Morgenrot daher, seh ich dich im Strahlen.
У Швейцарській асоціації суспільної користі вважають, що національний гімн морально застарів.
Der jetzige Hymnetext aus dem Jahre 1840 verwendet Sprachbilder, Metaphor, Morgenrot und so weiter.
Текст нинішнього гімну Швейцарії був написаний у 1840 році. У ньому використовуються образні вислови, які самі швейцарці вже давно не вживають.
Lauter Bilder, die nicht im aktuellen Sprachgebrauch sind.
Колишній викладач музики Губерт Шпері цю думку, однак, не поділяє. Він готовий захищати кожну строфу нинішнього гімну.
Ich finde, dass sie international große Beachtung findet.
Я вважаю, що він користується значною повагою за кордоном.
Ich habe schon mal einen deutschen Reporter bei einem Skirennen gehört.
Якось я чув від одного німецького репортера під час змагань з лижних гонок: "Послухайте цей гімн, який він чудовий!"
Hört euch mal diese Hymne an, wie schön dass die ist.
Чи поділяє його думку більшість швейцарців, стане зрозуміло 12 вересня. Протягом останніх 5 місяців в інтернеті швейцарці голосували за гімн країни. Переможця кастингу оголосять в телевізійному шоу. Щоправда, це не означає, що ця пісня автоматично стане новим гімном країни. Спочатку у Швейцарії з цього питання має відбутися референдум.